Добрий день! Мене звати Шевчук Юлія Миколаївна. Я студентка першого курсу медичного факультету номер три Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Для розгляду я обрала публікацію на тему «Чи вдасться людству приборкати п'яту силу природи?». Я розповім вам проблеми, які порушує ця доповідь, та чому вона є корисною саме для студентів-медиків. Вміст даної публікації сподобався мені, оскільки він захоплює надсучасну інформацію про дослідження в області фізики, які безпосередньо або опосередковано можуть мати важливе значення для медицини. Крім того, стаття розширює уявлення про стандартну модель елементарних часток та пояснює важливі поняття, такі як темна матерія і п'ята сила природи, що викликають неабиякий інтерес серед студентів. Що ж таке п'ята сила природи та загалом темна матерія? Стандартна модель описує три фундаментальні сили у Всесвіті: електромагнетизм, слабка взаємодія, яка відповідальна за бета-розпад атомних ядер, сильна ядерна взаємодія відповідає за утримання часток всередині ядра. Четвертою доведеною силою є гравітація, але сучасна версія стандартної моделі її, на жаль, не пояснює. Так само, як і не пояснює взагалі очевидне існування темної матерії, кількість якої вп'ятеро перевищує звичайну. Вчені вважають, що темна матерія складає близько вісімдесят п'ять відсотків від загальної матерії Всесвіту, а значить доводить існування п'ятої фундаментальної сили, пов'язані з темною енергією та розширенням Всесвіту. Темна матерія – це загадкова форма матерії, яка не випромінює, не поглинає світло або будь-яке електромагнітне випромінювання і не взаємодіє з електромагнітними полями. Тому її так важко виявити нашим дослідникам. Експерименти, які проводять вчені, потребують, потребують неабияких технологій та, в свою чергу, мають великий бюджет. Тому їх наразі проводить Європейська організація з ядерних досліджень з використанням ВАК – Великого адронного колайдера. Перший колайдер був запущений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Національній лабораторії Фермі, тоді відомій як Чикагська атомна станція в Чикаго, США. Цей прискорювач частинок отримав назву синхроциклотрон. Він був одним з перших прискорювачів. Сучасний великий адронний колайдер сам по собі був побудований для виконання таких подібних експериментів. Ось деякі приклади. Відкриття бозону Хіггса, так звану частку Бога, у дві тисячі дванадцятому році. ВАК допоміг відкрити бозон Хіггса, важливу елементарну частинку. Її вважають основною цеглинкою побудови Всесвіту. ВАК був використаний також для дослідження кварків та глюонів, що є основними будівельними блоками адронів, таких як протони та нейтрони. Також він використовується для пошуку нових елементарних частинок. Щоб виявити темну матерію, необхідні і інші дослідження – це космічні експерименти та астрономічні спостереження.
Важливою складовою для розуміння загальних основ стандартної моделі елементарних часток є глюони. Вони не мають підструктури, існують і взаємодіють в рамках квантової хромодинаміки, теорії, що описує взаємодію кварків та глюонів. Глюони вже давно вивчені, тому якщо вас якось зацікавила дана публікація, для кращого закріплення знань варто почати з розуміння саме їхньої роботи. До дві тисячі п'ятдесятого року Європейська організація з ядерних досліджень планує побудувати та запустити глибше під існуючим новий колайдер вартістю від двадцяти до двадцяти п'яти мільярдів доларів, більший за ВАК у чотири рази та потужніший у десять разів, загальна довжина якого буде складати сто кілометрів. Концепцію цього було представлено п'ятнадцятого січня цього року. Енергія частинок внаслідок зіткнення в ньому буде на порядок вищою, що дозволить доторкнутися до справжніх основ побудови нашого Всесвіту. Ця публікація має велике значення для студентів медичних спеціальностей з кількох причин. Перше. Зацікавленість студентів в останніх досягненнях в області фізики частинок та ядерних досліджень. Це може покращити їх розуміння сучасної науки та структури матерії, краще розуміти процеси, які відбуваються в організмі на молекулярному та підатомарному рівні. Це може бути корисним при вивченні патологічних процесів та виборі методів лікування. Також публікація може вказувати на потенційний вплив таких досліджень на медицину. Ці дослідження можуть створити нові технології, методи діагностики, нові матеріали та методи лікування. Тому майбутнім лікарям варто бути зацікавленим в такій перспективі розвитку медицини. Саме поняття темна матерія і п'ята сила природи викликають зацікавлення і захват вчених у з'ясуванні природи Всесвіту. Подальші дослідження нових сил можуть відкрити невідомі аспекти Всесвіту, допомагаючи вирішити нерозв'язані дотепер фізичні загадки. І четверте – це можливості співпраці. Зв'язок між фізиками і лікарями може сприяти спільним дослідницьким проектам і обміну знаннями. Це може призвести до розробки нових методів діагностики та лікування, що поліпшить медичну практику. Тому дана публікація є дуже захоплюючою та корисною для майбутніх лікарів або науковців та для уже працюючих лікарів.